Цікавий факт. У часи династії Хань, понад 2000 років тому, частини війська набралися так: чоловіки випадково обирали жеребом для одного року служби. Такий спосіб вважався чесним, бо всі формально мали однакові шанси потрапити у військо. А от жеребом для керівника Закарпатського ОТЦК та СП Андрія Савчука вважається ніщо інше, як долар, який він вочевидь діставав з кишені мобілізованого. Адже при обшуках у нього знайшли 100 тисяч доларів готівкою. І як виявилося, обшуки проводять по всіх ТЦК Закарпатської області і в будинках воєнкомів. Дуже цікаво, бо вже дуже-дуже давно не проводилися такі масштабні обшуки в ТЦК. Напевно, по причині, тому що вони виконували план. А ще, можливо, по тій причині, що тоді натяків на закінчення війни не було. А зараз, можливо, замітають сліди. Крім цього, Путін підписав закон про заборону виконання в РФ постанов іноземних кримінальних судів, що, можливо, свідчить про те, що вони вже також розуміють, що буде закінчення війни, та іноземні кримінальні суди визнають дуже багато злочинів, які зробила РФ під час війни. І щоб не пересаджати всіх своїх злочинців і залишитися на коні, Путін підписав заборону виконання постанов іноземних кримінальних судів. Можливо, і правда мир не так вже й далеко, як нам здається. А що ви думаєте на рахунок цього, пишіть в коментарях.